Держава більше не має права конфіскувати майно корупціонерів. Європейців роззули на певні гроші і кинули. Країна ризикує втратити, не отримати фінансування, яке очікується, ну, в листопаді. Наша нещасна влада точно має конфлікт із Трампом. Трамп може продовжити тиск на Україну. Україна отак наглюче бреше Єврокомісії, коли ви вже злиняєте із влади, коли ви вже перестанете мучити здоровий глузд своїми виходками. І використав для цього монобільшість, а потім підмахнув закончик, який ця монобільшість проголосувала. А там вилазить ціла купа всяких зобов'язань України перед Європейським Союзом, які просто Україна одним легким розчерком Зеленського проігнорувала, що і втрапила в серйозний скандал і формування чергового витка недовіри між пройдохою, пройдисвітом Зеленським, який явно не працює на український інтерес. Отже, користуючись одноголосною підтримкою Верховної Ради закону про скасування державних нагород колаборантів, які співпрацюють з Росією, двадцятого листопада автори закону засунули туди й норму про скасування конфіскації майна корупціонерів. Уявляєте, закон про позбавлення нагород, а вони туди так чик. Після вступу в дію цього закону держава більше не має права конфіскувати майно корупціонерів, тих, хто пішов на угоду зі слідством. Тобто ти собі крадеш, накрався, заникався, що треба, потім здаєш своїх подільників і отримуєш украдене у власність як індульгенцію. Дуже мило. Кілька днів тому Зеленський підписав цей законопроект про позбавлення нагород. Там позбавили, наприклад, народних артистів, зокрема Повалій і Ані Лорак, почесних звань. Ну, але Герой України Бойко далі сидить у парламенті. Серед чиновників, яких позбавили нагород, є Азаров, Табачник, ну, ще ряд персонажів. Але таких персонажів є кілька сотень. Чомусь позбавили цього разу тридцяти, по-моєму, восьми чи тридцяти двох. Тобто дивна історія. Але, нагадаю, прийняття закону, який містить, містив норму про конфіскацію, було однією з умов для отримання чотирьох мільярдів від Європейського Союзу в рамках е, програми, по-моєму, Ukraine Facility вона називається. Тобто європейців роззули на певні гроші і кинули. Спочатку прийняли закон, потім отримали кошти, а потім змінили закон. Ну це ж наперстки, з таким в Євросоюз не вступають. І Зеленський прекрасно про це знає. Зеленський чудово все знає. І в цьому сенсі почалася велика буча, бо, наприклад, народний депутат Залізняк кинувся, Железняк, точніше, Ярослав, оприлюднив лист від Міністерства закордонних справ на адресу Кабміну і апарату Верховної Ради і Офісу Зеленського. Там посол Перебийніс, заступник міністра, просто розписав, що Україна ризикує втратити, не отримати фінансування, яке очікується, ну, в листопаді. Тобто ці всі ігрища справді є порушенням зобов'язання України в рамках інструменту Ukraine Facility стосовно ухвалення проекту закону про внесення змін до Кримінального кодексу України та Кримінально-процесуального кодексу стосовно вдосконалення механізму регулювання угод щодо, щодо визнання винуватості у кримінальних провадженнях щодо корупційних правопорушень та правопорушень, пов'язаних з корупцією. Реєстраційний номер дванадцять нуль тридцять дев'ять. Тобто нам розіграли абсолютну виставу, і зараз вони будуть шукати, е, е, звичайно, е, винуватців у цьому, у цій. Звичайно, що підуть, полетять стріли в бік Єврокомісії, але е, інформується, що Єврокомісія не може здійснити виплату, оскільки повинна затвердити відповідну методологію, яку неможливо ухвалити з огляду на позицію комісара з питань сусідства та розширення Олівера Варгеї. Нагадаю, що ще до чотирнадцятого листопада тривали дуже жорсткі е, такі протиборства щодо затвердження е, частини єврокомісарів, і в тому числі про, мова йшла про Олівера Варгеї. Він був досі комісаром з добросусідства, е, е, і Ну от, е, в цій історії, в принципі, він проявився як не розчавлений е, Орбаном політик, тобто він діяв, його заяви були достатньо проукраїнськими, тобто він діяв як дійсно чиновник брюссельський, а не захисник інтересів Орбана. Тобто в цій історії ми потрапляємо в абсолютно, ну, можна сказати, містечкову шахрайську наперсточну розводку. І на Банковій це знають, і вони це роблять спеціально. Тобто, очевидно, що знову в Кремля з'явилася якась тривожність, як то кажуть, і вони вчасно натиснули на якусь кніпочку в оточенні Зеленського, і Зеленський з переляку давай щось там вимальовувати. Хочу нагадати, що програма Ukraine Facility, вона має величезний обсяг, це п'ятдесят мільярдів євро. По-моєму, там є частина тридцять п'ять мільярдів, це мікрофінансова допомога, а решта це кредит. Тобто для нашої стійкості, незалежно від коливань у настроях в оточенні Трампа, там якраз, ну, велика тривожність в тому, що наша нещасна влада точно має конфлікт із Трампом. І Трамп може продовжити тиск на Україну і частково шляхом обмеження поставок озброєнь. На жаль, ми поки що не знаємо, що чекати від Трампа, хоча сподіваємося, звичайно, на його велику душу і на, швидше на союзницькі послідовні стосунки з Європою, якщо не з, не з всією Європою, то хоча б із провідними європейськими країнами. У нас ще, звичайно, є в запасі краплений туз у вигляді Великобританії, і Великобританія завжди буде нас підтримувати. Але коли Україна отак наглюче бреше Єврокомісії, фактично, ну, нинішній склад Єврокомісії – це просто, ну, суцільні друзі України. Був велика, дійсно, була велика тривожність щодо Варгії, але і Варгії підтвердив, що, ну, він підтримує, а він якраз єврокомісар з, з розширення, з добросусідства. Тобто сама українська влада на голому місці зварганила скандальну ситуацію, зганьбилася. І, що дивно, Мені здається, що міністр Сибіга, от він чим далі виглядає якимось, ну, непорозумінням на посаді, хоча всі раніше відзначали його е, ну, е, професійний рівень. Але те, що заступник міністра підписав цю угоду, а е, пан Перебийніс був е, дуже хорошим послом і в Латвії, і в Чехії, тобто в нього дуже хороша репутація. Е, його батько Петро Перебийніс відомий український поет і редактор, тому це все письменницькі діти в дипломатії, вони дуже пильнують за своєю репутацією. І мені здається, що якраз міністр дещо підставив зама свого в стосунках, ну, підписанні цього листа на адресу Кабміну і Офісу Президента і апарату Верховної Ради. Так що, по суті, ми маємо коло свідомих патріотичних дипломатів, які не мовчать, які працюють, але разом з тим і маємо абсолютно шахрайське оточення Зеленського, яке при самій думці, що при зближенні України з Європейським Союзом буде верховенство права і всім шахраям і пройдисвітам злодюгам бюджетним доведеться сісти, от вони і витворяють такі цирки із українським законодавством. Те, що вони порвали законодавче поле на, на клапті, це вже факт. Але ну, коли вони вдаються абсолютно до такої огидної маніпуляції на очах цілої Європи, швидше за все, що виникає на тлі цих всіх дій основна думка. Коли ви вже злиняєте із влади, коли ви вже перестанете мучити здоровий глузд своїми виходками. Амінь, друзі, і дякуємо Збройним силам за їх стійкість і державницьку позицію.